У Тростянецькій міській лікарні в колишньому корпусі дитячого відділення планують відкрити реабілітаційний центр. Мешканці громади зможуть безкоштовно відновлюватись після перенесених хвороб, травм та операцій. Перший крок до створення відділення вже зроблено. Благодійний фонд «Доброта», який є партнером лікарні по відновленню, залучив грантову підтримку два з половиною мільйони гривень. На ці кошти придбають медичне обладнання для реабілітації хворих.
Благодійний фонд «Доброта» є головним партнером у відновленні міста і Тростянецької міської лікарні. Так, у жовтні двадцять третього року благодійний фонд «Доброта» виграв грант на суму сімдесят тисяч доларів від ПРООН. В рамках реалізації цього проєкту буде закуплено реабілітаційне обладнання з тринадцяти позицій, а також будуть проведені такі заходи, як виїзне навчання для персоналу для десяти осіб, консультації у психолога та реабілітолога, а також одне навчання для медичного персоналу саме в міській Тростянецькій лікарні.
Ми гадаємо, що в рік ми зможемо надавати десь.
Заступниця міського голови Олена Волкова каже, що реабілітаційне відділення вкрай необхідне лікарні, а ідея його створення виникла давно.
Зараз ми відчуваємо, що потреба в реабілітації стає значно більше. Тому ми вимушені були шукати і швидко шукати кошти для придбання обладнання. Ми гадаємо, що в рік ми зможемо надавати десь тисячу двісті — тисячу триста особам таку реабілітаційну допомогу. Ну, це при повній нагрузці відділення. За наявності електронного направлення будь-яка людина нашої країни при зверненні в нашу лікарню зможе отримати реабілітаційні послуги безкоштовно за програмою медичних гарантій. За це сплачує держава.
Після того, як фахівці вторинної ланки перейдуть працювати до модульної поліклініки, на звільнених площах у колишньому корпусі дитячого відділення запрацює ребцентр.
В даний час для надання якісних медичних послуг на перший план виходить питання реабілітації хворих, тому що в минулому році було прийнято рішення про відкриття на базі нашого закладу реабілітаційного відділення двадцять ліжок. Це відділення планується зробити у колишньому корпусі дитячого відділення, це повністю поверх, майже дев'ятсот квадратних метрів, де буде розташовано все необхідне. Проєктна документація вже виготовлена і вона чекає свого часу, щоб її реалізувати на практику. До цього ми також попрацювали з японськими нашими колегами. Державний благодійний фонд виділив кошти в сумі чотири цілих три десятих мільйона гривень, і ми вже придбали обладнання, яке буде використовуватися в нашому реабілітаційному відділенні. Наразі ми шукаємо кошти для реалізації проєкту по ремонту цього відділення, і воно буде сучасним і, я думаю, одним з найкращим в області, да й Україні також. Залучаються фахівці для роботи в цьому відділенні. Зараз проходять курси спеціалізації два наших лікаря молодих, які будуть надавати ці послуги нашим хворим.
Реабілітація – важливий етап лікування для повного відновлення організму після хвороби, перенесених травм та операцій, відновлює рухові функції та повертає хворого до повноцінного життя. Саме тому сучасне, оснащене новітнім медичним обладнанням відділення є вкрай необхідним для Тростянецької громади. Діана Овчаренко, Валерій Шевченко, Тростянець, телеканал Т В Т.